Що ж, а далі будемо з вами знайомитися з молодим, надзвичайним українцем, підлітком, який нас прославляє на міжнародному рівні. Хто він такий? Чим він відрізняється? В чому його, в чому він такий особливий, що ми його запросимо у нас до ефіру? Це все через коротку паузу.
Ну, Женя, зараз твою таємницю ми інтригу розкриємо у нашому етері, про кого буде йти мова.
Ну, прям, прям мою ту не треба всю розкривати, залишу трошечки на потім, але от інтригу щодо молодого українця можна.
Так, щодо молодого перспективного українця, який очолив міжнародний рейтинг спортсменів із картингу. Мова йде про чотирнадцятирічного перегонника Олександра Бондарьова. Він став першим серед дванадцяти категорій та понад тисячі професійних пілотів світу. Українець здобув першість не лише у своїй категорії ОК Джуніор, а й став лідером у загальній таблиці. Наразі він готується до фінальної та головної боротьби за титул чемпіона Європи дві тисячі двадцять три, яка відбудеться наприкінці липня. Бондарьов значно випереджає конкурентів за очками після подіуму у Іспанії та двох перемог у Чехії та Данії. Власне, Олександра ми долучаємо до нашого етеру. Він з нами вже на зв'язку. Oleksandr Bondarev, чотирнадцятирічний перегонник Бондарев, я перепрошую, так, Сашо, ми з тобою знайомі вже, напевно, років п'ять-шість так точно. Вітаю тебе в нашому етері. Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Радий тебе бачити. Я диво даюсь завжди, коли бачу, як діти підростають. Ти вже такий доволі дорослий. От з останньої нашої зустрічі, тоді ми з тобою спілкувалися, і ти, знаєш, тоді розповідав нам багато про свої плани на майбутнє і тому подібне. От пройшли роки, чи змінилися вони?
Ну, з, з, кожному, з кожним роком в нас постійно нові перегони і постійно нові чемпіонати, тому нам треба постійно двигати, рухатись вперед. І, і, і ми, ми працюємо дуже сильно з всією командою, щоб, щоб цього досягнути. На, на наступний, на наступному тижні, як ви сказали, остання гонка чемпіонату Європи, і, і ми вже готуємося, що, що, щоб показати всім, що, що, що українці самі, самі ліпші в світі, і ми можемо виграти усьому.
А минулого року, от за інформацією зі ЗМІ, ти переніс там десять операцій. Що це були за операції? Вони пов'язані з твоїм захопленням, саме з гонками?
Е, на, на одному з, з, на одній з перегон з, в, е, прошлого року в мене була дуже сильна аварія, і, і потім мене завезли в госпіталь, і, і треба було робити десять операцій, що, щоб мою ногу поставити, поставити, ну, щоб вона, вона була є як, як, як раніше. І, і потім мені треба було три місяці реабілітації і, і робити всі вправи, бо, бо я дуже сильно хотів повернутися на, на трек. І, і, і потім після шість місяців з аварії я повернувся на трек і, і завоював свій перший подіум з аварії.
Молодець Сашо, що не зупинився на цьому. Ем, Я, чесно кажучи, е, диво даю силі і терпінням твоїх батьків, які стежать за тим, як ти дуже швидко їздиш е, на картингу. Не знаю, коли вони тут мають намір тобі подарувати автівку, можливо, вона вже є. Немає у тебе ще автівки в чотирнадцять років?
Ні, поки автівки нема, але в мене є багато, багато картів, вони е, раз ще, ще швидше, ніж, ніж автівка їде, тому.
Швидкість найбільша, е, яку ти розганяв?
сто тридцять два. У нас є один трек, якому дуже, дуже велика пряма, і там всі розганяються до, до, до такої дуже великої скорості.
Чи вдавалося тобі вже покататися на відомій трасі на весь світ, яку важко вимовити, Нюрнбургринг? От саме там, чи ти покатався? Бо я знаю, там є багато таких поворотів надскладних. Я шанувальник Формули один і впевнений, що ти також стежиш за перегонами. Макс Ферстаппен, напевно, твій зараз фаворит, не знаю. Сашо, катався у Німеччині?
Ні, ні, поки не катався. Та там тільки можна поїздити на, на, на великих машинах чи на формулах, а я, я поки до того не, не, не дійшов, мені ще чотирнадцять років. Тому, але і, і я хочу колись ти, ти там поїздити, бо, бо це, це, це дуже історична траса, і, і, і мені вона подобається.
Я хочу тобі подякувати, що ти прославляєш Україну на міжнародній світовій арені. Ми бачимо, з яким ем, відставанням е, друга позиція, третя. От Верел Льюіс із Британії займає другу позицію, потім далі йде італієць. Наскільки здібні твої суперники, е, наскільки ти їх оцінюєш і е, чи вдасться тобі от за тиждень знову очолити іще один е, подіум?
Е, м, м, Два тижні тому в нас була гонка на тій ж самій трасі, і, і ми зайняли третє місце, то, і тому м, в, в, у нас є темп на цій трасі, тому ми будемо працювати ще більше, бо постійно е, все міняється, е, т- т- траса постійно. Тому, але я думаю, що, що, що у нас буде дуже великий шанс зробити ще один подіум.
Я впевнений у цьому. Сашо, про майбутнє запитаюся. Чи мрієш ти виступати у Формулі один?
Е, так, так.
За яку команду?
Всі за... Ну, а, а, тільки попасти в Формулу один це, це вже велика мрія, але я, я постійно хотів їздити за, за Мерседес.
За Мерседес, срібні стріли. Ну, я твій суперник, я за Скудерію Феррарі вболіваю за е, червоних. Хотів, напевно, <laughs> щоб ти долучився до їхньої стайні, але будемо стежити і надалі. Тобі бажаємо за тиждень успіхів і перемог якомога більше. Дякуємо, що з нами поспілкувався. Е, Женя, ти також хочеш слово сказати? Ні?
Ні, я просто захоплююсь.
От.
А можна? Ні, я хочу спитати, Саш, Саш, привіт, бо я знаю, що нас багато хто із молоді дивиться, а в тебе дівчина є?
Захоплюється, так. Будь ласка.
Ні, ні, нема поки.
Так, зрозуміло, ти дав надію дуже багатьом своїм одноліткам, де ті, ті, хто старші, зрозуміло, просто дивляться і насолоджуються, що у нас такі гарні легіні ростуть. Дякуємо тобі, Саша, було дуже приємно з тобою.
Женя, не відволікай спортсмена. За тиждень гонка важлива. Ну, е...
Нічого, нічого, нормально все доїде. Відпускаємо Сашу. Oleksandr Bondarev, чотирнадцятирічний перегонник, очолив рейтинг спортсменів з картингу еф ай ей International Karting Ranking. Але ти уявляєш, боже, який хлопчина красивий. Я собі оце думаю, боже, бідні дівчата, воно ще ж далі, ще ж гонщик на швидкості. А якщо ще Формула один, боже, дай Бог, Саша, все вийде.
ну от головне, щоб на столичних дорогах не перевищував швидкість, коли з'явиться його власна автівка.
Я вже... Ох! А ну, гонщик, гонщикам не потрібно так, вони цього, їм цього вистачає на трасі.
Не потрібно зазвичай, так. От правильно Саша зазначив, на треку там всю швидкість і покаже.
Ну, але, але все, я думаю, дівчата, <laughs> боже, боже, Саша, оце я, звісно, рано народилась, даремно, даремно. Такий, такий хлопчина гарний. А, у нас підростає, ми обов'язково будемо розповідати про його здобутки.